Нещодавно в Рівному дискутували щодо муралу на честь загиблого Тараса Давидюка. Проте мурал так і не з'явився, а під стіною, де він мав бути, досі стоять кіоски з вуличною їжею. Як я з'ясував, пам'ять про героя стала заручницею бізнес-інтересів колишнього чиновника. Кіоски належать фірмі, якою володіє дружина екс-керівника судової адміністрації Рівненщини Віктора Вдовиченка. Фірма погодилася дати дозвіл на розміщення муралу лише за однієї цинічної умови. Якщо співвласники будинку, під яким стоять кіоски, дозволять реконструювати їх у значно більше приміщення. Ось так воно мало б виглядати. Мені вдалося розкрити давню схему легалізації цих споруд. Тимчасові кіоски перетворили на нерухомість за рішенням Третейського суду у 2008 році. Їх фіктивно продали неповнолітнім, а в документах приписали неіснуючий бетонний фундамент. Згодом це дозволило викупити в міста землю без конкурсу. Експерти називають це шахрайством, але терміни давності для кримінальної відповідальності давно вже минули. Повернути землю місту тепер надзвичайно складно, оскільки вона тепер у приватній власності. Під тиском петиції міська влада пообіцяла подати до суду, щоб знести ці павільйони. Проте посадовці визнають, процес може затягнутися на роки. Більше читайте в моєму розслідуванні на 4vlada.com.